Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swiss Diary, я Наталія, і сьогодні я розповім вам про неофіційну роботу у Швейцарії. Здавалося б, неофіційна нелегальна робота у Швейцарії – це якесь диво. Але ні, таке явище є, хоча дуже і дуже невеликий відсоток людей працює неофіційно. Я сьогодні розповім, де така робота пропонується, але також наголошу на ризиках. А ризики є дуже і дуже небезпечними як для роботодавця, так і для вас. Отож, знову ж таки, я не закликаю нікого працювати неофіційно, я просто інформую. Отож, де можна знайти неофіційну роботу? Неофіційну роботу можна знайти у сфері обслуговування. Наприклад, це бари, ресторани. І дуже часто саме в таких місцях є найбільше скупчення неофіційної роботи, але знову ж таки, якщо говорити загалом про Швейцарію, то тут дуже і дуже низький відсоток чорноробочих. Але таке явище є. І, наприклад, яким чином це відбувається у Швейцарії? От, наприклад, вас беруть працювати на 20% чи на 40%, а інше домовляються, що 20% проходитиме офіційно, а інший заробіток ви отримаєте у конверті. Тут є ризики, і про ризики я далі розповім. Де ще пропонується робота? Наприклад, робота пропонується у прибиранні, наприклад, якщо у клінінгу, наприклад, якщо ви домовитеся, ну, зазвичай така робота шукається по знайомству, і, наприклад, якщо ви підете десь прибирати чийсь будинок, то, знову ж таки, ця робота вважається нелегальна і <clears throat> радять про це мовчати і нікому не розказувати. Наступне, де ще можна знайти нелегальну роботу? Наприклад, бебісітери, так, няні. І якщо ви, наприклад, доглядаєте діток, вас, і це буквально, наприклад, може там бути, ну, один раз на тиждень ви можете сходити, то, відповідно, і вам вигідніше неофіційно не оформлятися, і роботодавцю, тобто сім'ї, де є діти і хочуть знайти догляд за цими дітьми, їм також невигідно дуже працевлаштовувати вас і так далі. Тому є такі варіанти, але ризикують обоє, ризикують обидві сторони. Наступне, де ще є неофіційна робота. Неофіційна робота також є на будівництві, це переважно чоловіча робота, так, але, наприклад, є теж такі варіанти. І, до речі, якщо ви там можете знайти і офіційну, <laughs> переважно це офіційна робота, є випадки такі самі, як і в сервісі, наприклад, ви можете працювати на 40% по документах, а інше отримувати у конверті зарплату.
От, що стосується будівництва, то, наприклад, де відбуваються, є деякі будівельні майданчики, особисто я бачила, стоїть ось такий стенд невеличкий, там одразу телефони, ми шукаємо працівників. Ви можете одразу телефонувати, запитувати і шукати шляхи працевлаштування. Де ще можна знайти неофіційну роботу? Це, наприклад, от, сезонна робота. Сезонна робота, що це означає? Наприклад, є збір урожаю, полуниці чи винограду, є робота на фермах, де потрібна допомога. І, до речі, ви знаєте, отут би я, напевно, порадила таку роботу, тому що вона не є повністю неофіційною. Вона така, знаєте, як напівлегальна робота, тому що, от, наприклад, всі все знають, так, що, наприклад, виноград, люди йдуть збирати виноград, всі все бачать, це не приховується, але знову ж таки отримується зарплатня у конвертах. Навіть більше того, самі швейцарці, які мають виноградники, оголошення розміщують у відкритих джерелах, наприклад, на Фейсбуці, про те, що вони шукають працівників, наприклад, на збір урожаю, і, наприклад, це триватиме всього там 4-5 днів. Вони беруть вас таким чином на роботу, без документів, без оформлення, і ви працюєте, отримуєте гроші у конверті. Є такий варіант, так. І цей варіант, я так розумію, що він напівлегальний, тому що ніхто нічого не боїться, всі про все знають і все окей. Які ще нюанси? Наприклад, що б я ще порадила, отака робота, додатковий заробіток. Наприклад, у Швейцарії організовують різні фестивалі дуже часто. І ви можете просто знайти інформацію про цей фестиваль, і в інтернеті, в мережі дуже часто також шукають працівників саме на час роботи фестивалю. Це може бути 3-4 дні. І треба допомога. Яка допомога? Допомога у сфері сервісу, це знову ж таки, наприклад, офіціантом працювати, або, наприклад, прибирання, або підготовка до фестивалю. Тут теж є варіанти, і ця робота <laughs> теж не є і чорною роботою не є, і офіційною не є, а така напівофіційна, і оплата проводиться теж в конверті, як і з сезонними роботами. Ось такі є роботи. Де ще, слухайте, от згадала, де ще є конверти. До речі, в конверті також можна отримати, працюючи офіціантами, люди також отримують в конвертах, але це чайові. Це теж типу так напів, тому що хтось каже, і зараз в Швейцарії теж багато говорять, що, можливо, потрібно вже чайові, щоб проходили офіційно. Поки що це не офіційно, і зазвичай в ресторанах, в барах чайові діляться навпіл, і потім між працівниками, і всім працівникам в конвертах Окремо від зарплати видають гроші. Друзі, але знову ж таки, є ризики, є великі ризики щодо чорної роботи у Швейцарії. Наприклад, найбільший ризик, на мою думку, це депортація. Тому що депортація і заборона в'їзду в країну – це, напевно, найбільший такий ризик. Далі штрафи, високі штрафи, як для роботодавця, так і для вас, якщо ви будете працювати неофіційно. Також є ризик не отримати зарплату, тому що ви працювали, а де доказ, що ви працювали? Вас можуть просто, ну так простіше кажучи, кинути. Ну і також соціальний захист. Якщо, наприклад, на будівництві, не дай Бог, щось трапиться, якась травму ви отримуєте, то вам навіть не проплатять ваше лікування. Не говорячи вже про соціальні гарантії, про відпустки і так далі. Тому ризики є, ризики високі, ну і країна Швейцарія – це країна правил, тому я б порадила дотримуватися цих правил, не ризикувати. Але що стосується сезонної роботи і що стосується ось таких участі, допомоги на різних фестивалях, то це б я, напевно, порадила. Друзі, якщо ви хочете знати більше про життя у Швейцарії, про роботу у Швейцарії, її пошук, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!